Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю знімати вже другий звіт у проєкті «Дівчатка_такі дівчатка», який організовує Тома Новікова з каналу «В'яжу на дивані». І е, ось на такому зараз я етапі я зробила азіатський росток ось тут трошечки, рукави забрала на ось такі шпильки і е, трошечки вже пров'язала донизу. Я не буду дуже довго павутинку робити, я думаю, тут буде ще пару рядочків. Е, і буду я закривати і переходити до рукавів. В'яжу я трошечки навмання, я її не міряла на себе, а міряю до ковтинки. Ось, е, наразі ніби ми йдемо рівно з ковтинкою, е, яку я ношу, а там побачимо, що з цього вийде. Е, і зараз е, я б хотіла відповісти на питання, які нам запропонувала Тома. Ось, я буду в'язати, а ви слухайте відповіді на питання. І е, першим питанням є у номінації «Все краще собі коханій». Е, таке. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактичні відчуття, властивості і її практичність, ціна та брендовість. Е, я думаю, все ж таки брендовість для мене не дуже має значення. Е, хоча я інколи можу записувати собі ниточки, які рекомендують наші українські майстрині, і які мені також сподобались. Але щоб я дуже сильно вибирала саме брендовість, то ні. Щодо ціни, то звісно ж так. Так, тому що якщо ниточка така ж сама, у нас недалечко в магазинчику коштує дорожче, то я візьму її через інтернет. У нас немає багато магазинів, тільки один, тому він користується популярністю і в нього трішки захмарна ціна. Я можу піти туди вибрати собі і е, і купити через інтернет. Трошки я тако хитрую, але е, якщо в інтернеті е, в два рази дорожче, е, то я е, візьму, звісно ж, в інтернеті. От, наприклад, я звернула увагу недавно на Alize Puffy, в тому магазинчику сто тридцять гривень. Через інтернет я в Вайбері беру одної жіночки, вона, здається, шістдесят п'ять, тобто майже в два рази дешевше. Однозначно я собі візьму в інтернеті. А, є ще у нас магазинчик, до якого треба йти хвилин двадцять. Там, звичайно, Alize вже дев'яносто гривень, дев'яносто п'ять, десь в цьому районі. От, але е, там немає такого великого вибору ниточок, тому я рідко туди ходжу. Ось. Е, ну, дуже б класно було, щоб в нашому районі був такий магазин великий. Я пам-, я бачила неодноразово в інтернеті, а, що там дівчатка заходять і всі стелажі а, заповнені ниточками, і ти можеш попробувати, все пощупати, вибрати. Ну, це рай, напевно, що для рукодільниці. Але, на жаль, у нас такого немає. А якщо і є, можливо, навіть не знаю, то точно не біля мене, і куди з'їхати дуже далеко, я ще не пробувала. <laughs> Не хотілося мені. Ось, е, чим мотивуюся? В основному я мотивуюся тим, що я буду в'язати з цієї ниточки, кому буду в'язати, звичайно, це має значення. Як буду використовувати ту річ, що зв'яжу. Тобто тут багато є, скажімо, таких е, нюансів, які треба врахувати. Е, у мене був період такий, що я е, накупляла багато пряжі, <laughs> тому зараз стараюся її е, всі, е, всю вив'язати і не хочеться зараз накупляти, бо розумію, в мене дуже багато коробок, вони займають, е, вони знімають місце, і тому я зараз стараюся це все вив'язати і згадую свої плани, які щодо тих і інших ниточок. Ось. Ось така відповідь на моє перше питання.
І другим питанням є, коли вибираєш час для творчості. Хочу і буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав. Однозначно нема у мене такого хочу і буду, тому що, а, напевно, що не всі зрозуміють. Можливо, якщо б я а, мала мож... не мала можливість, а вже заробляла, продавала свої, м, свою, скажімо так, творчість, все, що я в'яжу, тоді можна було сказати хочу і буду, що так воно є. А насправді зараз я в'яжу своє задоволення. А, ось. І е, в'яжу я в основному вечором, коли вже всі справи я зроблю. Ось. А можу протягом дня в'язати е, також, якщо зроблю всі справи і е, сідаю собі трішечки пов'яжу. От. І третім питанням є, чи є в тебе обладнана майстерня або хоча б куточок, де, де пані творить красу. Ні, у мене немає майстерні. Я бачила в інтернеті дуже гарні цілі кімнати. Це просто мрія. Я маю <laughs> коробки з нитками, які поскладені в мене на кладовці. Мені виділили три, ні, дві полички, <laughs> вже захотіла три. Ну, три це, звісно, би було забагато. <laughs> От, там в мене ниточки, а все, що я в'яжу, знаходиться, ну, типу, що в мене в процесі, воно знаходиться в столику такому. Ось, і як такого місця у мене немає, я в'яжу або на дивані, або на кріслі, де мені зручно, або інколи можу вже перед сном хтось читає, а я в'яжу. <laughs> Ось. Читати я в основному люблю зранку. Я можу раніше проснутися а, і почитати, коли тихо. Мені, для читання мені обов'язково, щоб була тишина. А в'язати я можу а, під телевізор, під серіал якийсь, відео з Ютубу, ось. Тому ось так. Наразі а, це тільки мрія мати свою кімнату а, творчості або хоча б куточок. Надіюся, що ця мрія здійсниться. Ось я трішечки пров'язала разом з вами, потім поміряю до своєї кофтинки і буду закривати та в'язати далі рукава. І ще хочу показати вам ниточки, як, з яких я буду в'язати у номінації Е, здається, ця номінація називається «Невиправна». Так, невиправна. Я, правда, хотіла з інших ниточок в'язати, але я їх не можу знайти в своїх коробках. Тобто вона десь може бути моїх батьків, і мені треба буде її пошукати. Але наразі я не планую йти до батьків, і тому я вирішила в'язати серветку з ось цих ниточок. Ці ниточки я показувала у проєкті «Філейна краса українських майстринь». На жаль, розпочавши в'язати е- серветку філейною в'язкою, з цих ниточок вона виходить мені досить довго і на кошик мені не піде. Тому в, в тамтому проєкті я міняю ниточки, але мені дуже просто кортить вже почати в'язати з оцих ниточок. Тому в номінації «Невиправна» я буду використовувати оці ниточки і буду в'язати серветку. Ось. Е, ось такий мій звітик, другий у даному проекті. Е, в описі до даного відео ви побачите посилання на організатора, спонсорів та учасників. Переглядайте відео, надихайтеся. У нас дуже талановиті дівчата і дуже багато вже хто зробив, е, має готові речі. А всім я вам бажаю мирного неба, спокійних днів, рівних та легких петельок. До зустрічі, па-па!